Покровительку нашого храму, святу великомученицю Параскевію. Свята великомучениця Параскевія народилася у III столітті на території сучасної Туреччини, в центральному її районі, у благочестивій сім'ї. Її батьки були побожними християнами, практикуючими християнами, мали домашню церкву. І від своїх батьків вона отримала ці перші науки про нашого Божественного Спасителя. Знаковим є те, що батьки святої великомучениці дуже шанували страсті Христові. І коли в них народжувалася їхня донька, а народилася вона у п'ятницю, назвали її на честь цього дня Параскевія, в грецькій мові це означає п'ятниця. І тому ми сьогодні, вшановуючи пам'ять нашої покровительки, святої великомучениці Параскевії, повинні також згадувати ці страждання нашого Божественного Спасителя. Свята великомучениця від своїх малих літ завжди дбала про своє духовне життя. Досягнувши зрілого віку, вона розвивала свої чесноти і у вірі, ділами допомагала своїм батькам і завжди старалась свідчити про те, наскільки є милосердний Господь. Вона не дбала про дочасні речі, не дбала про маєтки, про прикраси, як її ровесниці. Вона дбала про те, щоби нагодувати потребуючих, дати одіж тим, що не мали, прийняти подорожуючих. Це було її основним таким піклуванням в такому досить ще юному віці. І в той час, коли вона плекала ці чесноти, було дуже багато сучасників її, які заздрили в тому, що вона має такий особливий погляд на життя. І про неї доклали місцевому такому владиці, не владиці як єпископу, а Такому господарю цього краю, який мав у своїх руках владу і мав можливість будувати не тільки своє життя, але й будувати життя тих, хто був навколо нього. І більшість із тих сильних світу цього у той час були поганами, язичниками. І ось вони довідались про те, що свята Параскевія є християнкою. І це не подобалось, звичайно. І вони запропонували під час однієї такої зустрічі з святою, щоб вона принесла жертву їхнім богам. Звичайно, свята відмовилась від цього, не хотіла чинити ідолопоклонство і засвідчила свою вірність, свою відданість небесному владиці. Після чого мучителі знущалися над святою, її обколювали. Настільки її тіло було знівечене, що не було живого місця на ній. По цілому тілі була кров, як наслідок того знущання над нею. Після цього її вже таку знесилену кинули в темницю. І в цій темниці її відвідує Ісус, який прийшов, щоб її підсилити у цьому подвизі мучеництва. І на другий день вона перед своїми мучителями повстала цілком здорова, без жодного навіть знаку тих катувань. І всі, звичайно, що здивувалися, як це так? Всі бачили, якою вона була помордованою вчора, і сьогодні вона стає цілком свіжа, молода, без всяких знаків катування. Тоді знов їй запропонували їй помолитися і віддати шану цим богам. Коли вона помолилася, то ці боги, ці статуї цих богів, які вони мали в цьому капищі, вони розсипалися як пісок, що було ще черговим свідченням того, що є правдивий тільки один Бог. Після цього катування продовжилось. Її молоде юне тіло Зазнало стільки тортур, що дивувалися старші мужні чоловіки, які пройшли не одну війну. Вони бачили на власні очі смерть, бачили катування, але такого не могли собі навіть і близько подумати. Її молоде тіло обпалювали свічками, і після цього наказали, коли бачили, що вона все ж таки є стійка настільки у своєму подвизі, не хоче навернутися, як вони казали, до поганства, наказали відтяти їй голову. Вони думали, що це зупинить цю молоду, юну дівчину, що вона задумається і буде боротись за своє життя. Але вона сміливо поклала свою голову і славила Бога. І тільки коли відтяли їй голову, було чути, як ангели співали: «Радуйтеся, праведні, переставилася до Господа мучениця Параскева». Після земного мандрування її душу Господь взяв до себе і прославив її тіло чудотворіння. Багато хто приступав до її святих мощей, отримували зцілення. Ми знаємо, що вона є покровителькою молодих подружжя. Вона молиться за всіх тих, хто дотримується строго посту, так як сама любила це робити в своєму житті. Вона молиться за маленьких дітей, коли вони перебувають у тяжких недугах. І багато-багато інших ласк за її молитвами ми можемо отримати. Тільки треба завжди пам'ятати про те, що маємо таку велику заступницю. Треба до неї заносити свої молитви і просити, щоб вона, стоячи там біля престолу Всевишнього, молилася і випрошувала тих ласк для всіх нас. І, звичайно, що сьогодні, перед її святом, коли ми звершуємо її пам'ять, ми молилися на цій всеночній і прославляли її славне життя. Ми молились, щоб Господь надалі через неї загоював ці рани духовні наших вірних, тих, хто приходить до нашого храму, щоб вони Виходячи звідси, могли у своєму щоденному житті засвідчити про ту велику любов і заступництво нашої покровительки, святої великомучениці Параскеві. Сьогодні ми маємо велику ласку молитись і дякувати Богові за те, що Господь сподобав нас цієї нагоди святкувати храмовий праздник, бо з вечірньої починаються ці торжества. І почали ми це разом з нашими семінаристами, з отцем дияконом, які сьогодні так прикрасили наше богослужіння. Всі ми готувалися до цього свята, і, звичайно, що до цієї події, храмового празнику, наш храм преобразився, він отримав таку зовсім інший вигляд. Він прикрасився цими квітами, ми бачимо, які так гарно прикрашають наші богослужіння, які з смаком, з задоволенням сьогодні зустрічають всіх нас у цьому храмі. Сподіваюсь, що завтра всі, хто будуть на богослужіннях, зможуть оцінити цю красу. А ми дякуємо тим, хто спричинився, звичайно, до цього, щоб Господь поблагословив їх за цю велику жертву, за цю посвяту. Сьогодні складаємо подяку всім, хто служить у цьому храмі, всім, хто дбає про красу, чистоту нашої святині. Виносимо свої молитви за нашу молодь, за наших дітей, за всіх наших захисників нашої батьківщини, за всіх немічних, за всіх тих, хто поневіряється далеко за межами нашої батьківщини і хоче бути тут, лучиться з нами в молитвах. Звичайно, що всіх ми їх будемо завтра згадувати під час літургії. А зараз, так зрозумів, що вже хлопці наші приготувались, вони вже все зробили. Зараз всіх запрошуємо до мирону.